Так, перед вами просто унікальний сорт груші, можна сказати, сорт старовинний української селекції. Друзі, це у нас сорт Полтавська писанка або бергамот. Єдиний унікальний сорт груші з полосатими, наче кавун, плодами. Але в інтернеті є дуже багато продавців цього сорту і дуже багато недобросовісних. Цей сорт, і особливо саджанці цього сорту, дуже легко відрізнити від всіх інших сортів, тому що стовбур, він також має ось таку особливість. Він має ось такі, як сказати, виглядає ось так з полосками, зелене і жовте. Якщо можна ближче, будь ласка. Ось подивіться, як воно виглядає, дуже цікаво. Нема різниці, ми візьмемо будь-який саджанець цього сорту. От дивіться, так само. Де все йде в полосочку. <clears throat> Дуже легко відрізнити. Якщо ви бажаєте мати оцей старовинний український сорт, до речі, цей сорт ще згадується з часів, я не знаю, там Козаччини близько 300 років тому назад, воно ще цінувалося, до речі, в польської шляхти і так далі. І він також вирощується в нашому розсаднику. Звичайно, що сорт незаслужено, я думаю, зараз не такий популярний, але лише подивіться, знов таки ось, як яскраво видно полосатість цього саджанця. Сорт бергамот або полтавська писанка.